Добрий день! Тема уроку – в'язання гачком по колу, в'язання гачком по спіралі. Сьогодні ви дізнаєтесь, де застосовують полотно, зв'язане по колу або по спіралі. З'ясуєте, які існують особливості в'язання полотна по колу та по спіралі. В'язання по колу та по спіралі використовують для виготовлення багатьох речей – одягу, аксесуарів, предметів для оздоблення інтер'єру тощо. Край виробу, зв'язаного по колу, може бути плоским, циліндричним чи у вигляді оборки. З'ясуємо, які існують особливості в'язання полотна по колу. В'язання гачком по колу завжди починається із центра. Розпочати в'язати полотно по колу можна двома способами. Розглянемо перший спосіб. Зробимо кільце та пров'яжемо навколо нього потрібну кількість стовпчиків без накиду. Зробимо один оберт нитки та зв'яжемо десять стовпчиків без накиду. Стягнемо кільце залишеним кінчиком нитки. З'єднаємо ряд півстовпчиком. Розглянемо другий спосіб. Зв'яжемо ланцюжок з необхідної кількості повітряних петель. Наш ланцюжок складається із восьми петель. Замкнемо кільце. Зауважимо наступне. Наступний ряд стовпчиків можна пров'язувати у кільце, а не у кожну петлю ланцюжка.
В'язання по колу виконується тільки в одному напрямку – справа наліво. Виріб має лицьовий та виворітний боки. Щоб перейти на наступний рядок, необхідно зв'язати петлі підйому. Для стовпчиків без накиду дві петлі підйому, для стовпчиків з накидом три петлі підйому. Під час в'язання по колу може виникнути необхідність збільшити або зменшити кількість петель. Розглянемо перший спосіб збільшення петель. Маємо зв'язати перший ряд. Виконаємо дві петлі підйому. Після кожних двох стовпчиків без накиду будемо пров'язувати повітряну петлю. Розглянемо другий спосіб. Маємо зв'язати перший ряд. Виконаємо три петлі підйому, оскільки будемо в'язати полотно стовпчиками з одним накидом. У кожну петлю нижнього ряду треба пров'язати два стовпчики.
У третьому колі зв'яжемо три петлі підйому і збільшення виконуємо за наступним правилом. В'яжемо два стовпчики з однією основою, тобто з однієї петлі нижнього ряду, а з наступної петлі попереднього ряду в'яжемо один стовпчик і так далі. Якщо порівняємо два зразки, побачимо, що другий є більш щільним, ніж перший. Розглянемо способи зменшення петель. Щоб рівномірно зменшити кількість стовпчиків ряду, треба пропустити один стовпчик, залишаючи його непров'язаним. Також можна пров'язувати два стовпчики з однією вершиною. Покажемо, як в'язати стовпчики з одним накидом з однією вершиною. Робимо накид робочої нитки на гачок та вводимо гачок у петлю попереднього ряду. Підхоплюємо робочу нитку. На гачку маємо три петлі. Пров'язуємо дві петлі. На гачку лишається дві петлі. Потім знову робимо накид і вводимо гачок у наступну петлю попереднього ряду. Підхоплюємо робочу нитку. На гачку маємо чотири петлі. Пров'язуємо дві петлі. На гачку маємо три петлі. Потім пров'язуємо три петлі разом.
Одним із різновидів в'язання гачком по колу є в'язання по спіралі. Принцип в'язання гачком по спіралі такий самий, як і при в'язанні по колу. Відмінністю є те, що з'єднувальна петля в кінці ряду не в'яжеться, а перша петля попереднього ряду використовується як наступна для подальшого в'язання. Під час в'язання по спіралі певну кількість стовпчиків додають за тим самим правилом, що й під час в'язання по колу. Щоб зв'язати перший ряд зразка, ми виконали три повітряні петлі підйому. Другий оберт спіралі почали в'язати з того, що виконали стовпчики з накидом над трьома петлями підйому попереднього ряду. Потім почали додавати петлі, щоб полотно мало плоский край. З однієї петлі в'язали два стовпчики з накидом. В'язання гачком по спіралі виглядає як ряд без кінця, має лицьовий та виворітний боки. Якщо стовпчики не додавати, отримаємо трубочку. Діаметр трубочки залежить від кількості повітряних петель ланцюжка. Зразок червоного кольору має п'ять повітряних петель. Отже, сьогодні ви дізнались, як в'язати полотно по колу та по спіралі. На цьому все. Дякую за увагу, до побачення!